Поїзд до Житомира повз повільно, немов ковзаючи крізь густий туман часу. Я сидів у купе, дивлячись у вікно на темні силуети дерев, які наче простягали до мене свої кістляві руки. Повітря в вагоні було важким, насиченим запахом сталі та чогось гнилого. Я відчував, як щось невидиме спостерігає за мною, але кожен раз, коли обертався, нікого не було. Перший дзвінок пролунав о сьомій вечора. «Привіт!» – почув я її голос. Він звучав так, ніби йшов з глибини печери, глухо і з відтінком болю. «Привіт!» – відповів я, відчуваючи, як холод пробігає по спині. «Ти де?» «У поїзді. Їду до Житомира». «Я знаю», – сказала вона. «Просто хотіла почути твій голос». Ми поговорили кілька хвилин. Вона розповіла про свій день, але її слова були розмитими, ніби вона говорила крізь сон. Її голос іноді переривався, ну, неначе хтось натискав на паузу. «Все добре?» – запитав я. «Так», – відповіла вона. «Просто подзвоню тобі ще». Другий дзвінок був о восьмій. «Ти вже далеко?» – запитала вона. «Да», – сказав я, – «ще години дві». «Добре», – прошепотіла вона. «Я просто хотіла переконатися, що ти в порядку». «А ти?» – запитав я. «Я теж», – сказала вона, але в її голосі була нотка тривоги. Ми мовчали кілька секунд, а потім вона сказала: «Я люблю тебе». «Я теж», – відповів я, але вона вже положила трубку. Третій дзвінок пролунав о дев'ятій. «Привіт», – сказала вона, але цього разу її голос був ще тихішим, ніби вона говорила з іншого світу. «Що сталося?» – запитав я, відчуваючи, як тривога стискає мені груди. «Нічого», – відповіла вона. «Просто я хотіла почути твій голос ще раз». «Ти точно в порядку?» – запитав я. «Так», – сказала вона. «Просто будь обережним». «Що?» – вигукнув я, але вона вже знову поклала трубку. Четвертий дзвінок був о десятій.
«Привіт», – сказала вона, але цього разу її голос був ледь чутним, ніби вона говорила крізь шар води. «Що сталося?» – запитав я, відчуваючи, як серце починає калатати. «Я... я не знаю, як це сказати», – ледь прошепотіла вона. «Скажи», – попросив я. «Я... я не можу більше з тобою розмовляти», – сказала вона. «Що?» – вигукнув я. «Що ти маєш на увазі?» «Просто будь обережним», – сказала вона, і її голос зник. Я спробував передзвонити, але її телефон був вимкнений. Коли мій поїзд прибув до Житомира, я вийшов на платформу, відчуваючи, як тривога переростає в паніку. Я спробував передзвонити іще раз, але безрезультатно. Лише наступного дня я дізнався, що вона померла. Серцевий напад. О восьмій вечора. Приймала ванну і зупинилося серце. Тепер, коли я згадую ті чотири дзвінки, я розумію, що вона знала. Вона знала, що це буде останній вечір. І вона хотіла почути мій голос ще раз. Але я ніколи не почую її голос знову. Коли я повернувся додому, квартира була порожньою, але я відчував її присутність. Іноді мені здавалося, що чую її голос, який шепоче моє ім'я. А однієї ночі я прокинувся від дзвінка телефону. Я підняв трубку, але ніхто не відповідав. Тільки тиша, яка здавалася чимось живим та істотним. «Це ти?» – запитав я. У відповідь почувся слабкий шепіт. «Я люблю тебе». Я поклав трубку, але відчував, що вона все ще тут. Зі мною. Назавжди.